Збираємось зробити сходи на другий поверх. Збираємось зробити сходи на другий поверх. Тут має бути, по суті, такий невеликий балкон, площадка, і сходи мають бути на одній трубі 10 на 10 сантиметрів. В розрахунках нам допомагають калькулятор сходів. В інтернеті таких багато, і один з них допоміг, в принципі, розрахувати сходинки, що за чим, який градус, а також по ньому я збираюся все інше зробити.
В кінці у нас є рекомендація, наскільки наші сходи зручні чи незручні за формулою зручності і що б варто змінити. По-перше, кут має бути наближений до 40, нижче 40. Тому зразу тут є пропозиція або збільшити довжину отвору, або, можливо, щось інше.
Легко можна зрозуміти, що як, тому не забудьте. Попередньо погодили конструкцію, що тут зверху буде П-образна балка, швеллер, який буде загинатись сюди. І зауважте, з цього боку в нас практично немає стіни, на яку можна би було спертись. Вся добудова оця, вона поставлена на півцегли. Відповідно, щоб на неї не робити ніякої додаткової нагрузки, тому що і так другий поверх на ній, то ми зробимо П-образну конструкцію і побачите, як буде. Так, підготував два швеллера для площадки. У нас є зона для кріплення по 3 отвори, десь 2, десь 3. Тоді ми це все будемо начіпляти туди. Зараз йде ґрунтовка, після цього зварка. Зупинилися на такому варіанті. Глухарі 35 знайшлись в гаражі, то будемо на такі садити цю площадку. Зараз після отакого зарізу ми продовжуємо Зачищати, ґрунтувати, прихоплю з цього боку і тоді висадимо наверх. І я вже краще обварю конкретний градус. Не думаю, що тут є 90 градусів, тому не беруся заварювати вже на постійно. Дощ падає, але ми працюємо. Вчора закріпили. Закріпили на 5 точок. Зараз переробляємо, тому що кут зловили не той. Походу ми поплутали верх-низ оцієї направляючої. Такий вийшов у нас кут, близько 40 градусів. Але з пеньком, тому що, в принципі, нахил подвір'я великий, плюс одну ступеньку ми пропустили, тому буде отаке підвищення. І зараз ми заглиблюємося.
І то не зрівняється з нічим.
Той випадок, де я навіть на якогось кадрика не можу зазняти, бо щось вас так багато. На цьому етапі ви бачите залита опора для направляючої тятиви, а також швелер, стовпчик для опори оцієї тераси. Як кріплення я використовував самонарізи великі, 350 мм, 35 см довжиною, глухарі називають, турбошурупи, які також вкручував в дерево. І навіть в цьому випадку ви бачите арматуру загострену, також забив і заварив. Перед тим, звичайно, дирка була просверлена як в дереві, так і в металі. Такими способами і обваркою самого стовпчика, швеллера, оцього, що ви бачите, я скріпив все це, додав діагоналі. Зараз буде видно, як все вийшло.
Вчора залили бетон з цього боку, також в кінці зробили стойку з швеллера. Швеллер за розміром такий ж самий, як і зверху на каркасі, десятка, 10 см. І тятива наша, основна труба 10 на 10. Також в цей швеллер вставився метал, труба 8 на 4, елегантно якраз зайшла туди. Сьогодні мені ніхто не допомагав, навіть ніхто не притримав, але якось вдалося підвішати оце все спочатку, з одного боку, з іншого, обварити, виставити, ну і кістяк готовий. Пізніше ми будемо все це скріпляти. Висяча частина балкону досить велика, більше метра після сходів. Треба її укріпити так, щоб не страшно було туди <laughs> виходити, ставати. Зараз будемо робити отакі стаканчики і обварювати в цьому краї ще. Всередині вставлена труба 1,5 метра вниз забита і забетонована. У мене була врізана косина, я її вкоротив так, як калькулятор сходів згадував. І визначаємо з допомогою рівня, як має бути оцей нахил. Відмальовую, і можна буде по цьому шаблону нарізати всі 12 сходинок. 13-та сходинка тут у нас буде з допомогою отаких двох направляючих, які будуть під низом наварені. І тут буде сходинка на них. Такий спосіб. Тому що помилка на початку вийшла з площадкою. Я вказав в калькуляторі, що в мене площадка буде як остання сходинка. І воно мені так порахувало, відповідно, що після цього не прийшлось тут наварювати для того, щоб градус був таким більш лояльним, ближчим до 40, нижче 40 точніше. Після розмови про градуси я вирішив перевірити, намалював лінію по рівню. І з допомогою такої малки можна визначити точний градус 44 градуси. Уклон це не зразковий градус. Якщо б було 39, було б краще.
Та примірка ступеньок, як дивиться, зверху вже діагоналі наварили. Одну стінку треба шліфувати на 5 мм і передню також на 5-3 мм. Вечір, але ми не здаємось. Будемо доробляти. 4 фонаря. Дехто вже встиг написати, а де продовження, коли буде фініш. І зараз останні кадри ви бачили, в принципі, на чому все зупинилося. В подальшому в нас зараз впирається робота в новий вхід, який має бути конкретно з даху. Тобто ми будемо різати дах, і я це також покажу.
Так, тут будуть двері.
Ми будемо різати дах над сходами, оскільки він звисає і заважає прямо підніматися.
А також вже мова йде про розширення тераси, для того, щоб, можливо, там помістився столик при бажанні. І тераса наша має бути продовжена до оцього паркана. І, в принципі, щоб там комфортно можна було знаходитись.
Дах впирається в голову, звичайно, це нікому таке не цікаво.
А під низом машина, якщо вдруг є потреба заховати її. Отже, ми будемо продовжувати, щось тут набудуємо, покажемо все як і розкажу вам.
Для того, щоб змінити ситуацію.
А ви обов'язково слідкуйте за другою частиною сходів в хаті. Так, я постараюсь, можливо, назвати відео. Отже, друга частина буде, як тільки ми почнемо роботи з входом. А ви обов'язково підписуйтесь, пишіть свої коментарі, що сподобалось, якої інформації не хватало, можливо, в чому якість покращити. Будемо покращуватись. Я буду старатись враховувати ваші побажання. Вже дехто, <clears throat> як з друзів, так і з підписників висловився про те, що би хотів бачити, і вже враховую це, монтуючи конкретно це відео, і чекаю нових коментарів. Тому, якщо було корисно, ставте палець вверх.